Всім привіт! Це відео — це продовження відеоролика "Вирощуємо персик". У нас перші дні вересня. Будемо збирати урожай. Зразу скажу, чому так мало плодів. Даної обрізки виявилось недостатньо. Персик дуже заростає. Майже всі плоди, які були в тіні, з часом осипались. Ззаді дві здорові гілки практично без плодів. Тому весною потрібно більше обрізати персик. Плоди персика дуже люблять сонце. Бажаю всім гарного врожаю. Дякую за увагу.